Шановний Олександр, шановна Наталія, шановні діти, я сьогодні маю честь від усієї нашої територіальної громади передати вам ключі від квартири. Ви багатодітна сім'я, виховуєте чотирьох синів. Ви захисник України, отримали поранення за захист нашої батьківщини. Бажаю, щоб ця оселя вона була для вас повна чаша, дарила вам тепло, затишок. Бажаю миру і перемоги нашій країні і всьому самого найкращого.
Дякую.
Дякую.
З Херсонської області. Дев'ять місяців прожили в окупації. Потім вивезли нас до наших кордонів, перевіз сім'ю сам в Kamianske, хати в нас немає, то що розбили. Перевезли в Kamianske, на третій день я пішов служити, кому-то захищати треба. Дякую меру, що не відвернувся від нас, поміг з житлом. Тепер у нас є своє житло, хоч ми на це, правда, не надіялись. Ну, а тепер у нас є своє, своє житло, дякуємо.
І віримо в те, що вже скоро буде перемога, вернуться всі додому, усі будуть жити так, як, ну, як повинно, як було раніше, і все буде добре.